Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами український Бакуган Ком'юніті, я Руслан. Сьогодні у нас надзвичайне відео, тому що мені прийшла, прийшов подарунок. Ви скажете подарунок, я скажу да. Подарунок від мого підписника, дуже неочікувано і несподівано. В нас в Тіктоці стукнуло відео, яке набрало десять мільйонів переглядів, це дуже круто і дуже, ну, сильна цифра. І підписник написав мені, що хоче подарувати мені подарунок. Але він це сказав після того, як я вже побачив в новій пошті, що в мене якась смс про те, що до мене їде посилочка від Іллі. Цю людину звати Ілля. Ілля, тобі велике дякую. І Ілю-, Ілюха нам прислав якийсь подарунок. Я вже розумію, що це бакуган, скоріше всього. Запакований навіть. А що це, я не знаю. <laughs> Ну, будемо розпаковувати, давайте. Що Ілюха нам прислав? Так. Опа. Ага. Офігеть! Непогано. Це якийсь бакуган Бакуперл, значить, у нас. Я вже здогадуюсь, хто це? Да. Офігеть, нічого собі. І бакуган, і картка. Картка такої в мене не було. Це карта воріт. Оригінальна. Ну, блін. Крутий бакуганчик. Крута карта. А, так це у нас мотильок, і це мотильок. Це мотильок Бакуперл. Я взагалі відговарюю Ілюху і казав, Ілюха, ну для чого, типу, це не обов'язково. Він каже, я хочу зробити подарунок для тебе. Е, якось Ілюхі я робив і кастом, і карточки робив кастомні, і він був дуже задоволений, можливо, це його спровокувало, но в будь-якому разі, Ілюха, тобі велике дякую. І він подарував такий бакуган, і я цей бакуган не маю права продати чи щось з ним робити, це бакуган просто подарунок. І в мене тепер, виходить, в колекції, крім Джакора, <laughs> є ще один бакуган. Вентус мотильок Бакуперлі. Офігеть, крутяк. п'ятсот сімдесят джі. Це бакуган у нас першого сезону, він був Шуна Казамі, стихії Вентус, ну це не просто Вентус у нас в даному випадку, це Вентус Бакуперл, рідкісна досить колекція. В мене в Бакуперлі було багато різноманітних бакуганів, навіть зараз є. На кастомі теж робив, і будучи на кастомі. І тут у нас мотильок. Хочу, щоб ви розглянули його детальніше. У нього знизу код є. Ну, класний бакуган, класний. Прямо з упаковочки. Отак от. Офігеть, Ілюха, ще раз тобі велике дякую. Такий от несподіваний подарунок від підписника. Насправді відео не буде супер довгим. Е, Бакуган у вигляді такого метелика дуже класний, у нього класна деталізація, мені подобається його розмальовка, навіть у вигляді Бакуперл він дуже цікавий. Бакуган ще й незвичайний, через те, що він Бакуперл, дійсно. І хочеться його порозапускати різноманітно. Вау. <laughs> Класний розмір бі два. Що сказати, реально? Кайф.
Я не очікував. Ілюха написав, що і це плюс це дорогий подарунок. Ну, тобто я вже дізнався, яка ціна за нього, за самий подарунок, бо мені вже плюс-мінус намікнув Ілюха. І я такий, типа, капець. Ну, дуже приємно, насправді, що підписникам заходить, клієнтам заходить те, що я роблю, і вони вдячні. Якось так. Ну що ж, друзі, велике дякую за перегляд. Обов'язково залишайте лайк, підписуйтесь на наш телеграм-магазин, на наш тікток і скоро побачимось.